Слава Україні! І одна з частин нашої великої України, її слави, це, звичайно, наші природні ресурси. На жаль, сьогодні в парламенті зареєстровано е, законопроект, який має номер е, двадцять шістдесят шість, і цей законопроект має довгу назву, але головне в тому, що він скасовує відповідальність за використання земельних ділянок сільськогосподарського призначення без проєктів землеустрою, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угодь, угідь. Але насправді е, найбільша небезпека цього закону, який зареєстрував депутат-регіонал, полягає в тому, що віднині фактично кожен власник землі може захопити цю землю і використовувати її не за тим цільовим призначенням, яке, яке було би передбачено згідно рішенням якої-небудь місцевої ради, а згідно тому підходу, який у нього є самого. Безумовно, можна розглядати передусім про ті катастрофи, які будуть завдані землі. Ну, припустимо, почнуть роз, розорювати і здійснювати посіви на схилах в якихось небезпечних дільницях, де не можна цього робити. Але ще більша загроза того, що почнуть захоплювати заказники і почнуть розорювати археологічні заповідники, межі яких чітко не встановлені. В Україні тисячі заповідників археологічних, які мають назву, які визначені, що це заповідник, але кордон його не встановлений на землі. І таким чином і відбувається і з заказниками природними. Якщо цей закон номер двадцять шістдесят шість не зупинити, то катастрофа в Україні очевидь, вочевидь настане і вочевидь ситуація з цими об'єктами стане все гіршою і гіршою. Сподіваюсь, парламент не прийме цей закон, і я вже свої зауваження направив у відповідний профільний комітет.